Дякую вам, пацани, за майже 500 переглядів на одному YouTube шорті. Тепер ми зустрічаємо останнє відео на моєму каналі. Це останнє відео на моєму каналі, тому що скоро 25 рік, 2025 рік, 2025 рік. Скоро буде останнє відео на моєму каналі. Тобто останнє відео на моєму каналі, і це буде, значить, юбілей. Це значить 2025 рік. І я понімаю, що ви знаєте. То останнє відео це в 2024 році. І значить, це буде для вас лютий кліп. Це буде для вас лютий кліп. Сижу під столом, не знаю, що робити. Іду далі. Не знаю, що робити. Ну що я прийшов в туалет, я не знаю, просто прийшов сюди, не знаю чого. Не знаю, чого кліп. Я у мене такий. Ну це на кліп. Всім пока.